Ще задовго до відкриття залізничного сполучення Європи з Галичиною Львів був у передчутті свята. Так, саме свята, бо поява першої колії віщувала місту Лева й Галичині стрімкий розвиток. Львівська інтелігенція мріяла про це дуже давно. Після поділу Польщі у 1772 році Львів відходить до Австро-Угорщини і стає привабливим торгівельним центром на перетині двох шляхів. Всередині 19 століття в західних провінціях монархії швидкими темпами розвивається фабрично-заводська промисловість, яка потребувала сировини із галицьких земель. Одночасно зростала потреба східної Галичини в імпорті товарів. Відтак з'явилась необхідність швидкого і водночас дешевого транспорту, який би з'єднав промислові міста з районами виробництва. Він мав бути містким, потужним і швидким. Вже тоді австрійський уряд відчув необхідність побудови залізничного сполучення. У 1841-му проголосили спеціальну програму у справах залізниць. У 1840-1842 роках розробили проект Галицької магістралі. Підготовку до її будівництва починають у 1845-му. Втім, складна економічна та політична ситуація загальмували цей процес. Несподівано залізницю до Львова наблизила Кримська війна. Для швидкого транспортування армії її ж силами у 1856-му будують перші 30 кілометрів колії від Кракова до Бохні, а місто Дембиця від сучасного українського кордону залізничними шляхами сполучається із Віднем. Втім, з військовою метою залізницею так і не скористались. Натомість з'явились чималі борги. Тоді новостворене Галицьке товариство підприємців звертається до уряду з проханням взяти добудову західноукраїнського залізничного шляху на себе. Товариство отримує назву Привілейованого товариства галицьких залізниць імені Карла Людвіга. Його силами у 1860-му відкривають лінію Дембиця-Перемишль протяжністю 143 кілометри. А ще через рік колію від Перемишля продовжують до Львова. Копія протоколу від лютого 1861 року засвідчує купівлю товариством земель для прокладання залізничного полотна. Складний галицький ландшафт додав чимало клопоту будівельникам, яким доводилось прокладати залізничний шлях у болотистих місцевостях через пагорби. Втім, будівництво магістралі дало змогу заробітку місцевим малоземельним селянам. Справа вимагала десятків тисяч робочих рук. У жовтні 61-го у Львові відкривають залізничний вокзал, до будівництва якого також долучились безробітні. Столиця Галичини готується до знаменної події. Відкриття нового залізничного сполучення приурочили до іменин архікнязя Карла Людвіга, ім'я якого носило товариство. З листопада 1861 року із Віденського вокзалу у напрямок сучасної України відправляється перший потяг. Серед пасажирів привілейовані особи імперії.
Вранці 4 листопада урочистий потяг прибуває до Перемишля, а звідти долає майже 100-кілометрову відстань до Львова. В його голові австрійський паротяг Ярослав. Перший рухомий склад рухався трохи швидше, ніж бричка з кіньми. О 14:30 потяг прибуває на львівський вокзал. Відтоді починається відлік історії залізничного руху в Україні.